Сторінка 77. Фарбований лис. Жив собі в однім лісі лис Микита. Хитрий-прихитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, наставляли на нього заліза або підкидали йому затруєного м'яса. Нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита кпив собі з них, оминав усілякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови, чи то до курника, чи до комори, то не було сміливішого, вигадливішого та спритнішого злодія від нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не повертався з порожніми руками. Все незвичайне щастя і та його хитрість зробили лиса страшенно гордим. Йому здавалося, що немає нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? Величався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з торговиці курку вкраду. Ет, іди, не говори дурниць, уговкували його товариші. Що дурниць? Ось побачите, решетився лис. Побачимо, або й не побачимо. Там пси купами по вулицях ходять, то вже хіба б ти перекинувся на блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли. От уже побачите, і на блоху не перекинуся, і не роздеруть мене. Товк своє лис і поклав собі міцно зараз, завтра, у сам торговий день побігти до міста та з торговиці вхопити курку. Але сим разом бідний Микита таки перечислився. Поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя, огородами перескакуючи плоти та ховаючись між яриною. Дістався аж до середмістя. Але тут біда. Треба було хоча б на коротку хвильку вискочити на вулицю, забігти на торговицю та повернутися назад. А на вулиці й на торговиці крик, шум, гармидер, вози скриплять, колеса туркочуть, коні гримлять копитами, свині квичуть, селяни гойкають, одним словом, клекіт такий, якого наш Микита і у вісні не бачив, і в гарячці не чував. Але що діяти? Наважився, то треба кінчати те, що зачав. Посидівши пару годин у бур'яні коло плоту, що притикав до вулиці, він освоївся трохи з тим гамором. Позбувшися першого страху, а надто роздивившись потроху, куди та як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль, лис Микита набрався відваги, розбігся й одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло та їхало багато людей.
Стояла курява. Лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. От пес так пес, думали собі люди. А Микита тому й рад. Знітився, скулився та ровом, як не чкурне просто на торговицю, де довгим рядом сиділи жінки, держачи на решетах, у кошах і кобилях, на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, сім'я, курей, качок та інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому назустріч біжить пес. З одного боку надбігає другий, там видить третього. Псів уже наш Микита не обдурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали та як кинуться на нього. Господи, яке страхіття! Наш Микита скрутився, мов муха в окропі. Що тут робити? Куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі отворені сіни, а із сіней на подвір'я. Скулився тут і роздивляється, куди б то сховатися, а сам наслухає, чи не біжать пси. Ого, чути їх, уже близько. Бачить лис, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, скік у діжку та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжці, коли надбігли пси цілою купою, дявкаючи, гарчачи та нюхаючи. Тут він був, тут він був, шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулася по тісненькому подвір'ї, по всіх закутках, порпають, нюхають, дряпають, лиса ані сліду немає. Кілька разів підходили і до діжі, але негарний запах, який ішов від неї, відганяв їх. У кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований, але як? У діжі, що так несподівано стала йому в пригоді, було більше як до половини синьої, густої, на олії розведеної фарби. Бачте, у тім домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Власне, завтра мав малювати якийсь великий шмат паркану і одразу розвів собі цілу діжу фарби і поставив її в кут на подвір'ї, щоб мав на завтра готову. Ускочивши в сей розчин, лис Микита з першої хвилі занурився в нього з головою і мало не задушився. Але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що все його тіло було затоплене у фарбі, а тільки морда, також синьо помальована, трошечки стирчала з неї. Отак він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце в бідолахи билося сильно, голод крутив кишки. Запах олії майже душив його, але що було діяти? Слава Богу, що живий. Та й то, ще хто знає, що буде. А ну ж надійде господар бочки та застане його тут. Але й на се не було ради.
Майже вмираючи зі страху, бідний лис Микита мусив сидіти у фарбі тихо аж до вечора, знаючи добре, що якби тепер у такім строї з'явився на вулиці, то вже не пси, а люди кинуться за ним і не пустять його живого. Але коли смеркалося, лис Микита прожогом вискочив зі своєї незвичайної купелі, перебіг вулицею і, неспостережений ніким, ускочив до садка. А звідси бур'янами через плоти, через капусти та кукурудзи чкурнув до лісу. Довго ще тягнулися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи та не висохла. Уже добре стемніло, коли Микита добіг до лісу. І то не в тім боці, де була його хата, а геть у протилежнім. Був голодний, змучений, ледве живий. Додому треба було ще бігти зо 2 милі, але на це в нього не стало вже сили. Тож, підкріпившись трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листям, зарився в ньому з головою і заснув, як після купелі. Чи пізно, чи рано встав він на другий день, сього вже в книгах не записано. Досить, що уставши з твердого сну, позіхнувши смачно і сплюнувши тричі в той бік, де вчора була його така немила пригода, він обережненько, лисячим звичаєм виліз із нори. Глиб, глиб, нюх, нюх, усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в лисячих грудях. Саме добра пора на полювання, подумав, але в тій хвилі зирнув на себе. Господи! Аж скрикнув неборачисько. А се що таке? З переляку він кинувся тікати, але сам від себе не втічеш. Зупинився та знову придивляється. Та невже це я сам? Невже це моя шерсть, мій хвіст, мої ноги? Ні, не пізнає, не пізнає, та й годі. Якийсь дивний і страшний звір. Синій-синій, з перепоганим запахом, покритий не то лускою, не то якимось колючими гудзами, не то їжаковими колючками. А хвіст в нього не хвіст, а щось таке величезне і важке, мов довбня або здоровий ступернак. І також колюче. Став мій лис оглядати те чудовище, що зробилося з нього. Обнюхує, пробує обтріпатися, не йде. Пробує обкачатися в траві, не йде. Пробує дряпати із себе ту луску пазурами. Болить, але не пускає. Пробує лизати, не йде. Надбіг до колючі, скочив у воду, щоб обмитися від фарби. Де тобі? Фарба олійна. Через ніч у теплі засохла добре, не пускає. Роби, що хочеш, небоже Микито. У тій хвилі, де не взявся вовчик-братик, Він ще вчора був добре знайомий нашого Микиту, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, усього в колючках і гудзях, з таким здоровенним, мов із міді вилитим хвостом, він аж завив із переляку, а утямившись, як не пішов утікати, ледве хлипає. Подибав у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Усі його питають, що з ним, чому так утікає, а він тільки хлипає, баньки витріщив, та й знай тільки лепоче. Он там, он там, ой, та й страшне ж ой, і люте ж. Та що, що таке? Допитуються його свояки. Не знаю, не знаю, ой, та й страшне ж. Що за диво? Зібралося довкола чимало звірів. Заспокоюють його, дали води напитися. Мавпа Фрузя вистригла йому три жменьки волосся з-поміж очей та пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся. Але де тобі, усе дарма. Бачачи, що з вовком непорадна година, звірі присудили йти їм усім у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита, зиркнули собі ж, та й кинулися врозтіч. Де ж пак? Такого ж звіра ні видано, ні чувано, відколи світ світом і ліс лісом. А хто там знає, яка в нього сила, які в нього зуби, які кіхті та яка його воля? Хоч і як тяжко турбувався лис Микита своєю новою подобою, а все-таки він добре бачив, яке враження зробила та його подоба зразу на вовка, оце тепер і на інших звірів. Гей, подумав собі хитрий лис, та це не кепсько, що вони мене так бояться, так можна добре виграти. Стійте лишень, я вам покажу себе. І піднявши вгору хвіст, надувшись гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нового, нечуваного і страшного звіра розійшовся геть по лісі. Усі звірі, що жили в тому лісі, хотіли хоч здалека придивитися до нового гостя, але ніхто не смів приступити ближче. Але Микита мов і не бачив цього, іде собі поважно, мов у глибокій задумі. А прийшовши посеред звірячого майдану, сів на тому пеньку, де звичайно любив сидіти ведмідь. Сів і жде. Не минуло і півгодини, як довкола майдану нагромадилося звірів і птахів видимо-невидимо. Усі цікаві знати, що це за поява, і всі бояться її, ніхто не сміє приступити до неї. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво. Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче, я маю вам щось дуже важне сказати. Але звірі не підходили, і тільки ведмідь, ледве-ледве, переводячи дух, запитав: А ти ж хто такий? Приступіть ближче, я вам все розповім, лагідно і солодко говорив лис. Звірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не наважувалися. Слухайте, любі мої, говорив лис Микита, і тіштеся. Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна, і оживив мене своїм духом, мовив: звіре остромисле, у звірячім царстві запанував безлад, несправедливий суд і неспокій. Ніхто там не певний свого життя та свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем, заводь лад, суди по правді та не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши се, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи, так це ти маєш бути нашим добродій, наш цар? Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала у звірячім царстві. Зараз кинулися робити порядки. Орли та яструби наловили курей, вовки і ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Сей узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіма голодними. Знову радість, знову оклики, зачудування і подяки. От цар, от добродій, от премудрий Соломон. Та за таким царем ми проживемо віки вічні, мов у Бога за дверима. Пішли дні за днями, лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним. Тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати. Усе готове, зарізане, навіть обскубане і обпатране приносили йому у служінні міністри. Та й справедливість його була така, як звичайно у звірів. Хто був дужий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не вигравав справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, то їв, а хто не зловив, то був голодний. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втік, той Богу дякував, що живе. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто такого не схожого на всіх інших звірів. І лис Микита, ставши царем, жив собі, як у Бога за дверима. Тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоби звірі не впізнали, хто він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не звір остромисл. Так минув рік. Надходили роковини того дня, коли він став на царство. Звірі надумали святкувати врочисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор із лисів, вовків, ведмедів, уложено чудову кантату. І вечором після великих процесій, обідів і промов на честь царя Хор виступив і почав співати. Чудово! Ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися, вовки витягали соло, аж вухо вянуло. Але, як молоді лисички в народних строях зазявкотіли тонесенькими тонерами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнено, його обережність заснула. І він, піднявши морду, як задявкає і собі по лисячому. Господи, що сталося? Усі співаки відразу затихли. Усім міністрам і слугам царським одразу, мов полуда з очей спала. Та це лис, простісінький, фарбований лис, ще й паскудною олійною фарбою фарбований. Тьфу! А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти, брехуне! Ах ти, ошуканче! І не тямлячи вже ані про його добродійство, ані про його величну мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе. Усі кинулися на нещасного лиса Микиту і розірвали його на шматочки. І від того часу пішла приповідка. Коли чоловік повірить фальшивому приятелеві і дасть йому добре одуритися, коли який драбуга отуманить нас, обдере, обреше, і ми робимося хоч дрібко мудрішими, по шкоді, то говоримо: я то давно знав, я на нім пізнався, як на фарбованім лисі.